Яка прекрасна осіння пора року. Вона дарує нам яскраві барви. Листя на деревах і кущах змінює свій колір на жовтий, помаранчевий, червоний, насичено-багряний. А осінній вітер ніби грається з листочками, зриває їх з дерев, несе, кружляє у таночку і створює осінні візерунки. Я пропоную вам сьогодні. Намалювати таночок осінніх листочків. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить гілочки беріс трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап-крап-крап, крап-крап-крап. Вітер листячко хапає, хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає, Близь-близь-близь, близь-близь-близь. Вітер павучка гойдає, вниз-вниз-вниз, вниз-вниз-вниз. Для роботи нам потрібно два аркуші паперу, фарби осінніх кольорів, стаканчик з водою. Пензлик та клійонка з листочками. Вмокаємо пензлик у фарбу та наносимо її на листочок. Далі листочок прикладаємо зафарбованою стороною і так само робимо з іншими листочками можна використовувати по два кольори жовтий та І так само робимо, з іншим листочком, розташовуючи їх по всьому Аркушу. Поверх листочків накладаємо чистий аркуш паперу. Погладжуємо його долонькою. Погладили ось так добре долонькою. Та приймаємо його і аркуш і листочки домальовуємо стеблинки до листочків. Кінчиком пензлика поришньовою фарбою. Ось так домалювали стеблинки. Ось такий танок осінніх листочків вийшов у мене. Фантазуйте та створюйте свої осінні візерунки.